До нас звернувся пацієнт. Скарга на біль в передньому пучку дельтоподібного м'язу при відведенні руки назад. Травма була механічна під час заняття фізичними вправами. І наше завдання – зменшити це больове відчуття. Крім того, що пацієнт відчуває біль при цьому руху, ми ще можемо зробити мануально-м'язовий тест, попросити пацієнта тиснути рукою вверх і не може утримати руку через те, що м'яз пошкоджений. Як результат нашої дії, потрібно, щоб пацієнт зменшився больове відчуття після поклейки тейпу відразу, а не колись потім, і відновився тонус м'язів. Ми будемо використовувати саму просту поклейку, саму розповсюджену, але трошки її модифікуємо, виходячи з скарги пацієнта і того, як пацієнт отримав травму. Що ми зробимо спочатку? Ми зробимо дренажик. Опрацюємо, звичайно, опрацьовуємо спочатку місце, обезжирюємо, для того, щоб наш тейп тримався добре і довго. Ми використовуємо для цього обезжирювачі власного виробництва, ви можете використовувати будь-які на спиртовій основі. Бажано не чистий спирт, для того, щоб не було опіків на шкірі. Дуже важливо, коли ви клеїте на грудній клітині з передньої його сторони, клейте дуже обережно, дуже великими якорями, дуже ніжна шкіра, можете пошкодити, і у пацієнта буде або почервоніння, або висип, або опік, так називаємо тейповий опік. Тому якір буде великий в обов'язковому порядку. Просимо пацієнта обняти себе ручкою. Я вже все поміряв, щоб не витрачати час. І ми клеїмо спочатку задню головку, потім передню головку дельтоподібного м'язу і вимикач на середній з зміною вектора руху. Як це буде виглядати? Положили тейпик. Спочатку дивимося, як він повинен лягати, для того, щоб коли ми поклеїмо якорь, у нас був вектор правильний. Тому що коли дуже часто буває, ми поклеїли якорь, а потім починаємо якось намагатися його викрутити в вихідне положення, і це втрачає ефективність, і ми перетягуємо тейп. Так, ми натягнули, ми хочемо вже зробити дренаж, натягнули ручку, подивилися, як буде лежить по ходу дельтоподібного м'язу. Тут у нас кісткове утворення. Приклеїли якір, зафіксували його ручкою, зняли до наступного якора. І тепер, мені не дуже зручно на цю руку робити, але щоб було видно в камеру, ми просто практично кладемо його на дельтоподібний м'яз. Якщо ми все зробили правильно, то при відведенні руки у нас утвориться конволюція. Для того, щоб поклеїти передню головку, там, де в нас іде пошкодження, просимо пацієнта поставити руку на бік і ще так трошечки довели. Це робиться момент поклейки, тому що пацієнту так буде не дуже зручно сидіти. Знову ж зробили ту саму функцію, подивилися, як буде йти тейп. І тільки в такому положенні клеїмо якір.
І вже те, що ми казали, довели, щоб зробити максимальне розтягнення. Оскільки суглоб круглий, тримаємо ручку таким чином, щоб у нас не було складочок. Ручку вирівняли, так само у нас є конволюція. Якщо ви бачите гарненько хвилі, які будуть робити дренаж саме пошкодженого місця. І тепер нам потрібно змістити трішечки суглоб вперед, для того, щоб обмежити рух пацієнта назад, тому що саме в такому положенні йде пошкодження цього м'язу. Ми можемо це зробити в двох варіаціях. Проклеїти якорь і просто робити саму поклейку з натягуванням цих бік і цим самим механічно змістимо, або під час поклейки натягувати, зміщувати руку. Якщо ви досвідчена людина, звичайно, можемо в такому варіанті зміщувати, але якщо ви початківець, рекомендую спочатку поклеїти якір, зафіксувати. Навіть можете трішечки руку змістити вперед. Єдине, що дивитесь, де знаходиться спереді складочка, щоб ви на неї не зайшли. І ви натягуєте десь на 50%, зміщуєтесь на передню стінку і пам'ятайте, робимо достатньо великий якір для того, щоб не пошкодити чутливу шкіру на грудній клітині. Просимо пацієнта зробити рух, який його безпокоїв, і спитати, чи зменшилось больове відчуття.
Угу, так.
Зменшилось. І ми що ще можемо зробити? Гарненько все затремпати, щоб ніде нічого не відставало. І перевіримо мануально-м'язовим тестом. До речі, якщо пацієнт піднімає руку і у вас відклеїться тут тейп, ви перетягнули. Ні, у нас все нормально, тримається, і ми перевіряємо, чи пацієнт тепер може утримати руку. Тисніть вверх. Просто, ні-ні-ні, не крутіть. Зі всієї сили. Ну, просто залізобетонна утримка. Може утримати. І ще раз, зробіть тепер можете чуть-чуть більшу амплітуду назад, чи не виникає больове відчуття, яке вас тривожило. Зовсім немає, чи зменшилось?
Ну, вже взагалі не відчуваю.
Взагалі не відчувається. Тобто ми досягли поставленої цілі. Це є перевага тейпування, якщо ви робите його професійно, правильно, з розумінням механізму дії, то ви отримуєте результат відразу, а не там колись, потім, коли воно само по собі загоїлось. Якщо вам цікаво отримати подібну інформацію, я раджу вам підписатись на наш канал, і ми будемо періодично викладувати все, що вас цікавить. А якщо у вас є певний запит, пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити, щоб ми вам показали, зняли відповідне відео до вашого запиту.